Так, ну от якраз сталося те, про що я і попереджав, що можливо буде збій, і бачите, так воно і вийшло. Ну добре, продовжуємо. Значить, по Британії, да, ми тут на цьому зупинились в моменті. По Британії ці показники, вони можуть давати волатильність, але незначну. Просто чому варто розуміти, да, чому не пропускати? Цієї невеликої волатильності може вистачити на те, щоб, наприклад, знімати стопи. Тобто, припустимо, у вас там є якась позиція, пунктів там 50 умовних, є стоп-лосс, і ось такі новини, вони в моменті можуть зачепити стопи і потім можуть піти в тому ж самому напрямку, щоб просто не було неприємних моментів. Тому за цими новинами також спостерігайте на них, приділяйте увагу їй, цим новинам. Далі, по Канаді, це знову ми продовжуємо про середу говорити з вами. По Канаді рішення по відсотковій ставці бачимо. Значить, давайте подивимося, що в нас є по очікуваннях. Канада, Канада, Канада. Ось наша Канада. Нас цікавлять гроші, нас цікавить ставка. І що ми маємо? О, є прогноз, бачите, знижують ставку. Ми бачили, що по Канаді, ну от фактично її знижували вже на ставку в червні, на початку місяця червня, да, ось бачите, 5 числа було зниження. І тепер знову, да, тобто з 5% знизили на 4,75, зараз фактично 4,75 і очікують, що буде 4,5%. Тобто зниження вже друге поспіль, принаймні так чекають ринки. Тобто це такий доволі хороший дзвоник в тому плані, що Канада, ми вже з вами це говорили, я вам також казав не раз, що Канада, вона свою політику проводить з огляду на політику ФРС. Тобто вони між собою, в них схожа ситуація, схожа боротьба з інфляцією, там, ну, такі ж самі всі моменти відпрацювання. І тому ось ці зниження по Канаді, це може бути доволі таким серйозним дзвоником для ринків, що ж ФРС також вже дійсно від слів перейде до діла і буде свої ставки також знижувати. За цим слідкуємо. Це буде середа 16:45, а ставка, ну, якщо дійсно знижують, да, буде 4,5%, це те, що ринки чекають, якоїсь особливої реакції не буде. Якщо раптом ставку не знизять, буде 4,75, як і в попередній період, а чекають зниження, да, тоді канадський долар зросте. Якщо її знижать, наприклад, не 4,5, а 4,25, тобто одразу на 50 базових пунктів, тоді канадський долар паде ще менше, ще нижче. Не пропускайте, якщо торгуєте канадський долар. Потім також блок новин по штатах, індекс ділової активності, новобудови, індекс ділової активності в S&P Global. Тобто це ті показники, які також можуть давати незначний вплив на курс валюти американської, да, але в моменті реакція може бути.
Четвер, грошовий агрегат М3 в Європі, також по Німеччині індекс ділової активності піде, потім блок новин по Штатах. Ну, так цікаво, це таке більш-менш ВВП. Будуть давати в четвер 15:30. Ну і також четвер, звертаємо завжди увагу, Jobless Claims. Ці показники дають на ринках певну волатильність, вони є такими, ну, по них можна розуміти, які будуть пейроли, яке буде безробіття на початку нового місяця. Тобто ці показники важливі для ФРС. Далі, п'ятниця, індекс ділової активності, точніше, індекс споживчих цін, за виключенням цін на свіжі продукти в регіоні Токіо, тобто дані по інфляції в Токіо. Звертайте увагу, якщо торгуєте і не спите в цей час, якщо торгуєте японську єну. Далі Європа, індекс впевненості споживачів у Франції, потім блок новин по Штатах, ну, такий, да, ось більш-менш цікавий показник, базовий індекс цін розходів на особисті потреби. Це такі інфляційні показники, які можуть давати на ринках волатильність. Тобто, в цілому, у нас тиждень взагалі лайтовий, да, окремо можна виділити Канаду, це ставка по Канаді. По всіх інших країнах більш-менш все лайтово, якісь там такі місячкові новинки можуть проходити, які давати в моменті реакцію. А все інше пройде більш-менш стабільно, ну, виключаючи, можливо, якийсь фундамент, який не запланований. Да? Хоча там із того, що заплановано було, ми з вами обговорили. Ми з вами говорили в п'ятницю, що Байден, можливо, буде знімати свою кандидатуру, можливо, його дотиснуть, да, на вихідних. Так воно і вийшло, він свою кандидатуру зняв. В принципі, ви бачите, ніякої реакції на ринках не було. І ми з вами обговорювали це в п'ятницю, що реакція вже закладена в ринках, тобто там в цілому нічого нового для ринків не відбулося. Ну, а далі ці перегони, да, які нас там чекають ще найближчі місяці, тут, можливо, вже буде по фактам якась реакція на них. Ну, ми з вами спробуємо це все також обговорювати і передбачати наперед. Беремо звіти CFTC, поїхали, подивимося, що в нас по євро. <clears throat> Так. По євро ми бачимо, накопичуються продажі у операторів, закривається купівля. Ну, тобто, можливо, ось та гіпотеза, яку я висував раніше, да, що ми підійшли вже впритул до лінії супротиву глобального цього неспадаючого тренду, можливо, вона також почне скоро діяти, і ми побачимо зниження по європейській валюті. Значить, не виключаємо, тобто ми зараз торгуємось в зоні, да, в зоні вона є супротивом, ми в неї знизу зайшли, ми зараз в ній і не виключаємо прохід ще вище, ось сюди такий простріл останній, потім можливе падіння, або все ж таки почнемо падати вже з поточних цін в рамках ось цього глобального тренду.
Будемо далі просуватися. Тобто у нас ось цей з 2012 року тренд іде, ну, точніше 2008 навіть, з часу фінансової кризи. Цей тренд не спадаючи йде, ми вже знову таки піднялись до лінії супротиву, і тут уже на цій лінії скоро має статись розворот, якщо ми підемо в тренді. Тому, якщо це станеться, ми побачимо з вами падіння євро і не виключно, що навіть нижче, ніж там 1,06, тобто ми будемо на ці мінімуми йти або далі ще в рамках тренду. Тут, в принципі, є куди падати. Бачите, ось цей тренд у нас такий доволі серйозний, аж тут, де у нас лінія, да? Ну, це той паритет або навіть нижче, про який всі давно говорили, і так ми цього паритету ще не дочекалися. Тобто глобально це все дивиться вниз. А в моменті відпрацювання, ну, вже треба дивитись по факту. Зараз ми всередині нічого не робимо, вихід вгору, можливий простір, вихід вниз більш логічний, і тоді падіння євро ще нижче. По британському фунту. Так, британський фунт також, бачите, накопичується продажі, доволі велика кількість контрактів на продаж стоїть. Давайте поглянемо. Фунт у нас цей сценарій з минулого тижня виконує, ну, виконав його на відсотків так десь 30 приблизно, можливо більше. Тобто я залишаюсь на той думці, що цей сценарій ми виконуємо з вами в будь-якому випадку. Можлива зупинка на цьому червоному рівні, тут десь, можливо, зупинимось, але в перспективі це все дивиться вниз і, можливо, навіть ще нижче підемо. Технічно, повторюсь, да, фундаментально, знову ж таки, ми входимо в стадію таких от активних перегонів. Зараз буде нова кандидатура від демократів, і там, ну, безумовно, це все може якось на щось впливати, але мається на увазі на американський долар, да, тому що позиції Трампа, вони впливають на долар, ну, на падіння долара. Да? А зараз, ну, принаймні вже пишуть, що шанси Трампа на перемогу трохи зменшились, ну, пов'язано з тим, що Байден зняв свою кандидатуру, і буде нова кандидатура, яка може на себе ці шанси забирати. Тобто це зараз така активна боротьба піде, тому технічно все дивиться вниз, фундаментально, ну, знову ж таки, треба підлаштовуватись і діяти обережно в будь-якому випадку. Я думаю, що ми з вами все ж таки дійдемо до цієї позначки, а далі будемо дивитись по мірі просування британського фунту вниз. Раптом, якщо щось станеться і ми просто будемо прострілювати вгору, тоді альтернатива така залишається ось ця. Але, ну, я думаю, це таке більш-менш туманно, ніж вниз. А долар проти японської єни. Давайте подивимось на єну, що у нас там по ній. А по єні у нас закривається купівля, це все діло закривається, переводиться в продажі. Тобто фактично японська єна продалась за останній звітний тиждень. Давайте подивимось на графік. Ну, можливо, да, її продають і готові викуповувати американський долар, який також впав, можливо, десь з цих позначок. В будь-якому випадку тут взагалі ситуація складна, пам'ятаємо про ці інтервенції і так далі, тому подібне. Тому тут я думаю, що якщо і робити якісь купівлі американського долара, то можливо з цієї зони. Ця проміжна, давайте її навіть ми заберемо. Ось так. А можливо, все ж таки ось сюди. Тобто той сценарій, про який ми говорили з вами раніше, да, ось цей сценарій, він у нас виконався. А тепер ми говоримо про те, що, ну, можливо, буде падіння ще нижче. І якщо говорити про якусь купівлю американського долара, то, можливо, з цієї зони. Ми бачимо тут непогано, принаймні, ось тут було відбиття, ось тут заходили, да, потім виходили, ось тут також підходили, відлітали. Тому, можливо, повторення, і ось цієї зони вже подальшим якесь зростання відбуватиметься. Однак також обережно взагалі з японською єною, тому що ми пам'ятаємо про Банк Японії, про уряд японський, який нема бац і провели інтервенцію, да, якусь потім її анонсували, що вони зробили там і так далі, тому подібне. Тобто ось ця боротьба за курс, вона, можливо, далі буде відбуватись. Тому тут дійте обережно. Поки ми в повітрі, да, мається на увазі, тут ми не біля верхньої зони, не біля нижньої зони, ми висимо в повітрі. Ну, варто взагалі нічого не робити, якщо у вас немає позиції, тому що купити тут можна піти в просадку вниз, продати тут можна піти в корекцію вгору, також піти в просадку. Тому тут краще дочекатись якоїсь із зони, далі вже обирати свій шлях, що діяти. По Австралії. Так, також продається Австралія. Давайте подивимося, що у нас по Австралії. У нас йде частково реалізація ось цього сценарію. Да? Ось він у нас відпрацьовується. Ну, да, сюди шлях у нас відкритий. Можливо, хтось в продажах стоїть, бо збитковість як варіант, і далі чекати позиції сюди. А далі, можливо, навіть ще нижче будемо рухатись. Це вже по мірі просування або падіння австралійського долара. Ми бачимо, що по Австралії значних новин взагалі немає на цьому тижні, тому тут технічно все має працювати. Ну, окремо там по американському долару на нього може бути реакція. А далі, можливо, і таке. Чи буде якась корекція від цього рівня, від цієї зони? Ну, також цілком можливо, однак, ну, поки що під питанням. Давайте хоча б сюди дістанемося. Якщо дістанемося сюди, тоді вже можна щось розглядати. А якщо з поточних цін раптом будемо зростати, чи можливо продавати вгорі з цієї зони також, тобто повторення ось цього сценарію, да? Ось цього, також у нас можливо. Тому майте на увазі, якщо ви вже в позиціях, просто в БУ станьте і хай собі працює. Далі Нова Зеландія, НЗД.
Так, купується новозеландський долар. Давайте поглянемо, що у нас по ньому. У нас іде реалізація ось цього сценарію. Майже там, напевно, відсотків 80 ми вже зробили по цьому сценарію до червоного рівня. Да? Чому? Тому що тут, бачите, останнє від нього відбивалось. Чи можливий захід ще нижче, якщо буде там сила ведмедів набирати оберти, да? Тоді, можливо, підемо навіть після червоного рівня ще нижче, ось таким чином. Однак, якщо ви продаєте, краще профіт, напевно, ставити ось тут і дочекатись цих профітів, а далі вже ну, щось нове робити. Тому що, можливо, якась корекція пройде і вниз ми навіть в рамках тижня не дійдемо. Тобто не виключається, що ми дійдемо туди, наприклад, на наступному тижні, однак з поточних цін в рамках цього тижня, можливо, навіть якісь корекції пройдуть. Тим більше сьогодні понеділок, тільки тільки ринок розкачується після вихідних, і тут все можливо. Ну і по Канаді ми говоримо про те, що у нас буде ставка, що у нас буде зниження по ставці, принаймні чекають його. В цілому це взагалі така перспектива падіння канадського долара проти американського долара. Бачимо, тут взагалі його купують, канадський долар, оператори. Давайте подивимось на нафту. Так, нафта, нафта, нафта у нас ось тут. А нафта продається. Такий розсинхрон по позиціях пішов, канадський купується, нафта продається. Ну, давайте подивимось по Канаді. Значить, зараз долар США робить спробу виходу ось сюди. Можливо, в нього все це вийде, побачимо. Однак, ну, в цілому, да, якщо ставку по Канаді будуть знижувати за фактом, то в цілому це падіння, да, і в подальшому долар на фоні канадського може зростати. Уважно слідкуйте, тобто цей сценарій, можливо, буде реалізований в рамках цього тижня, можливо, навіть ще вище. Уважно слідкуйте за позиціями по нафті. Бачимо, нафта падає. Ось цей сценарій, який ми з вами обговорювали минулого тижня, він у нас реалізований вже на відсотків так 50 плюс-мінус 60%. Сюди чекаємо, да, падіння на 77 доларів. Шанси є, залишається впасти сюди, тому, в принципі, логічно. Нафта падає, канадський долар падає, американський на її фоні зростає. А з урахуванням того, що нафта може впасти нижче, там хоча б сюди до зони підтримки, тоді дійсно канадський долар може впасти і американський на його фоні може зростати, ось виконуючи ось цей сценарій. Майте це на увазі. Так, з нафтою також розібрали, значить, падаємо сюди, далі, можливо, якась корекція, ну, перспектива на падіння залишається. Газ у нас дійшов до зони підтримки, цей сценарій у нас виконаний. Дісталися ми зони, вже від неї от, вже, можливо, пішла реалізація ось цього сценарію. Такі от гойдалки пішли, будьте уважні, ну, бачимо, таке тут імпульсивне зниження відбулось, корекція може прийти і може далі знижуватись. Далі по золоту. Поїхали, поглянемо, що у нас по золоту.
Так, що по операторах продається золото? Бачите, 24 тисячі позицій на продажі. Ну, давайте поглянемо. Ось якраз пішла та корекція, про яку ми говорили. Ну, тут давайте так. Чіпляти за ці червоні рівні, можливо, і варто, але краще, я думаю, що все ж таки дочекатись падіння до цієї зони, ось цієї зони, і вже працювати за тим звичним сценарієм, як воно було ось тут. Набирати купівлі вже від цієї зони в подальшому. Чи може бути таке, що не дістанемо з цієї зони? Може, тобто нічого не можна виключати. Однак тут уже краще дивіться для себе, або ставити ліміти, buy ліміти, да, або просто чекати і руками заходити. Ну, дивіться на власний розсуд, можливо, там ви свої якісь стратегії накладаєте. Тобто, в цілому, перспектива на зростання залишається не без корекції, а далі вже просто шукайте свої точки входу. Як на мене, то краще дочекатись цієї зони і діяти вже від неї. Далі вже можете для себе самі приймати рішення. По криптовалюті біткоін, ось цей сценарій виконав на 100%. Да, ми дісталися верхньої лінії супротиву ось цього тренду, <clears throat> ось наш тренд не спадаючий. Ми дісталися в зону підтримки, ось, точніше зону супротиву, ось сюди. Далі що може бути? Ну, зараз ми рухаємось взагалі в зоні. Значить, як я вже казав минулих разів, да, або минулі рази, треба для того, щоб ми говорили про якесь подальше зростання, треба перебити ось ці всі хаї. Як тільки ми їх знімаємо, ось ці хаї, да, то ми зростаємо сюди. Як тільки ми їх знімаємо, далі відбудеться корекція, і вже після корекції можна буде накопичити нові позиції на купівлю, якщо, припустимо, ви ще не купували і шукаєте варіанти, де купувати. А якщо ж ви в позиції, то для того, щоб віра в ці позиції знову ж таки піднялась, да, підкріпилась, треба зробити цей сценарій, тобто перебити ці всі хаї і потім вже, значить, відкриваємо нові горизонти, рухаємось вище. У всіх інших випадках ми можемо рухатись ось таким чином, тобто ми зростаємо, потім корекцію. Ви бачите, у нас тут так само було. Ми ніби пробивали лінію, тут також пробивали, навіть робили закріплення, потім бац, впали вниз в рамки ось цього тренду основного, вниз. Тому такий сценарій може повторятись і тут. Тобто зараз ми нібито з лінії вибиваємось, ну, тут варто, можливо, лінію підкоригувати, вже більш актуальніше зробити, ну, побачимо, якщо будемо тут від неї падати вниз. Ну, тут у нас ще є зона, да, ось ця зона супротиву, яка дійсно може тримати. В цілому криптовалюта зараз на підйомі, за рахунок чого? За рахунок того, що ну, після Трампа, да, коли стався напад на нього, Трамп, я ми вже з вами це обговорювали, він просуває криптоіндустрію. І взагалі чекають, що з його приходом, да, коли він сяде в крісло президента, криптоіндустрія отримає підтримку.
і буде зростати. Тому, а ми знаємо, що ринок відпрацьовує все наперед, тобто купуй на слухах, продавай на фактах, да, на новинах, тому і ринок і зростає зараз. А підтримка ця зберігається. Цього тижня також заплановано є виступ Трампа на конференції у суботу, да, 27 липня виступить на конференції Bitcoin 24. Там же і анонсували, ну, принаймні чекали, там в новинах пробігала допис, що там же виступить і Ілон Маск. Ну, тобто, це така подія, да, де ці люди, вони можуть дійсно впливати на ринок і впливати позитивно, я думаю. Тому поки що криптоіндустрія на підйомі. А далі що? Те, що вже обговорили. Тобто, щоб зростати ще вище, треба перебивати всі ці хаї. Перебиваємо їх, відкриваємо шлях вище. Поки ми під ними, значить, цей підйом може просто нівелюватись потім якоюсь корекцією. <clears throat> Тому, якщо ви в позиції довгостроковій, для вас це просто сигнал на те, що позиції можуть підсилитись після пробиття. Якщо ви взагалі не в позиціях і шукаєте, де купити, ну, звичайно, купувати вже доволі ризиковано, тому що ціна піднялась, тобто були шанси купити нижче, наприклад, від цієї зони, да, від цієї лінії, від нижньої вже скільки ми піднялись. Тому краще чекати якихось більш-менш корекцій або підтвердження після пробиття, закріплення, да, після оновлення максимуму, закріплення і так далі, і так далі. Тобто, ну, на цих закріпленнях шукати варіанти, де купити. Ну, тут, думаю, в цілому все зрозуміло. Далі, по S&P. S&P у нас ходив корекцію, давайте цю лінію подовжимо. Ось так ми біля цієї лінії, ну, біля цієї зони, як ми з вами говорили минулого тижня, ось у нас така зона підтримки є, від неї можемо відбиватись вгору. Ну, почекаємо, як сьогодні ринки будуть взагалі працювати після вихідних. А що по VIX? VIX трохи піднявся, да, ми з вами це обговорили. Ось така от у нас, тут це у нас що, 19 число. Ну, це була п'ятниця, да? <clears throat> Так, прокачали VIX. Ну, в цілому він торгується зараз в своїй робочій зоні, тобто він не на мінімумах, трохи піднявся, але в цілому це робоча зона, де більш-менш ринки спокійні. Настрій по ринках взагалі ось такий нейтральний зараз. Давайте оновимося, це я зранку додав сайт, зараз подивимось на поточні настрої. Так, все залишається 50%, настрій на ринках нейтральний. Тому в цілому, я думаю, що зараз більш-менш все будуть пов'язувати зі звітностями компаній, як вони будуть звітувати. Компанії в цілому звітують зараз непогано. На цьому тижні також буде багато звітів, звертайте увагу на розклад, да, коли що виходить ось тут.
Тут вже гіганти підуть далі, тобто General Electric, General Motors, Coca-Cola, Lockheed Martin, ну, тобто всі ці нам відомі компанії, ми їх з вами періодично відторговуємо, Google, Tesla і так далі. Тобто пішли такі гіганти відзвітовуватись. Тому якраз таки в подальшому, думаю, настрій ринку буде залежати від того, як вони будуть звітуватись. Повторюсь, зараз з того, що вже звітувало. Ну, звітувало мало компаній, тобто у нас ми маємо з компаній, що відзвітували на даний момент з S&P 500, 62% побили прогнози по доходах за другий квартал. Ну, тут міряється ще посередньо, там 5-річні, 10-річні, але в цілому ми звітуємо краще, ніж очікується. 80% побили очікування по прибутку на акцію. Також це також позитивно. Да, це ще нижче, ніж там 5-річна або 10-річна середня, але в цілому це є позитивно. Ну і чекаємо вже подальших гігантів. Особливу увагу звертайте на звітності IT-індустрії, тобто компанії, які належать IT-сектору, тому що, ну, по-перше, він був в драйвері зростання в цьому році, він там взагалі в авангарді росту ринку. А по-друге, там, можливо, ну, принаймні, була така новина, що деякі інсайдери там в Амазоні Безос продавав свої акції, там ще деякі компанії. Тому там, можливо, вже переоцінюють ринок і, можливо, він дістався свого піку, якась корекція може пройти, або взагалі там поквапились і раніше почали продавати. Тобто, ну, в будь-якому випадку інсайдери, можливо, чекають, а неможливо, вони знають про внутрішній стан компанії, і ми це можемо дізнатися лише по звітності, тому звертайте увагу на звітності цих компаній. Якщо вони звітуються, наприклад, негативно, тоді корекція на ринку може все ж таки дійсно статися. Якщо звітують позитивно, тоді, значить, далі все може продовжитись на зростання. Тому що якраз таки ось ці там Major 7, да, вони належать до бігтехів. І там ось ця звітність по ним покаже, як там взагалі справи в цьому секторі. Або він вже переоцінений, або все ж таки потенціал зростання в них зберігається. За цим також дивіться. На цьому все. Питання, якщо є, будь ласка, задавайте. Якщо питань немає, ставте мінуси в чат, і ми будемо завершувати наш з вами ефір. Так, NQ – це що мається на увазі? NASDAQ чи що? Поясніть, ну, більш там зрозуміло, напишіть, будь ласка, Тетяна. Так, чи можливо так, що золото відскочить від 2400 і піде вверх? Ну, дивіться, по золоту ми з вами давно ще говорили про те, що там потенціал на зростання він зберігається. Тим більше на минулого тижня я також допис на каналі робив про Китай. Ось тут десь я писав якогось дня, зараз подивимось. Давайте ми так зробимо.
Золото. За словами інсайдерських галузевих, ось про Китай, це було у нас 17 липня, та новина остання. Тобто Китай продовжує закуповувати золото, там був в нього перерив, пауза близько 2 місяців, і далі продовжується закупівля. Тобто, в цілому, що золото на перспективу має зростати. Те, що ви питаєте, чи можливо від цього рівня, так, можливо. Тут не даремно цей рівень червоний є, і ми з вами його вже обговорювали. Ми дивилися його, ну, тут історії насправді небагато, тому що це історичний максимум. Але ось тут він був обмежений, да, ціна була обмежена ось тут вгорі. І востаннє тут від неї купували ось тут. Це було вже 12 липня в цьому місяці. Можливо, від неї відскочимо. Тому я і кажу постійно, якщо ви збираєтесь робити позиції від якихось нових горизонтів, які, ну, ще немає історичного підкріплення, краще це робити невеличкими об'ємами, щоб, ну, в разі просадки, да, ну, ви будете позиції, просто буде просідати, але це не буде бити сильно по вашому депозиту. Тому дійсно можливо, однак все ж таки, я думаю, краще це робити ось тут, якщо ми говоримо про купівлі. Так, NASDAQ. Ну, давайте подивимось NASDAQ. Так, ну, напевно, ви про це питали, да, про фьючерсний. Ну, це і міні, це зменшена його версія, да, або NASDAQ 100, ось індекс NASDAQ. Або є ще такий ETF QQQ, я його колись радив купувати свого часу. Це також NASDAQ. А це індекс технологічних компаній, бачите, графіки в них без змін. Ось навіть останній прогноз я робив по ньому в лютому цього року. Ось так воно все діло це рухається. А значить, тут <clears throat> NASDAQ – це технологічний сектор, це якраз ці от, ну, бігтехи. І якщо у нас, тобто звертайте увагу на звітність компанії, якщо звітність по компаніях пішла така змішана, да, або, ну, негативно навряд чи вона буде, або, ну, можливо, змішана. Також прогнози на майбутнє можуть бути змішані, якісь там погані, можливо, на місці залишатися. То це може бути таким дзвоником, що цей сектор видихається, він вже переоцінений, і з нього просто будуть виходити в інші сектори. Тоді ми можемо отримати по NASDAQ корекцію, але інші сектори в цілому можуть далі зростати. А якщо звітність буде все нормально, буде позитивно, тоді все окей, і далі чекаємо на зростання цього сектору. І цього, ну, не після корекції, безумовно. Тобто корекція в будь-якому випадку має пройти. Якщо ми говоримо про підтримку, то ось тут вона у нас проходить, але знову ж таки звертаємо увагу, що ми в такий собі клін заходимо. Да? Клін, якщо буде реалізовуватись, то це аж сюди може бути корекція.
Якщо ми говоримо про NASDAQ, да, сам індекс, <clears throat> ну, той же самий графік, бачите, то сюди на 14 тисяч пунктів, можливо, ну це такий, да, взагалі негативний сценарій, якщо там звітність взагалі паршива по компаніях пройшла. Ну, а далі лише після звітності треба дивитись. Тому я кажу, що якщо ви вже заходите в акції і залишається плюс-мінус 2 тижні до звітності компанії, краще дочекатися самої звітності і вже потім після звіту дійте. Ось те, що може бути по NASDAQ. Да. Ще, будь ласка, питання, якщо є, пишіть. Ну, якщо немає, тоді просто мінуси ставте. Так, бачу мінуси. Добре. Тоді ми будемо завершувати. Зустрічаємось ми в середу за цим же самим часом. Поговоримо про фондовий ринок окремо. Всім бажаю вам профітів, бережіть себе, гарного настрою і до зустрічі в середу в цей самий час. Всім пока.